Моя колега Ніна зараз готує до ефіру свою чергову програму. Розповідає, до переведення годинника ставиться нормально, адже є можливість трохи довше поспати, а потім прокинутися з першими променями сонця, і це буде лише на користь організму і додаватиме наснаги.
Мені дуже подобається, бо я люблю трішечки поспати і трішечки відпочити. Але ж є таке ще м, е, розуміння, що людина, е, вона живе за сонячним годинником. Є двадцять відсотків людей, котрі можуть сказати, так, я встаю в шість годин зранку, і її все рівно, це сонце, чи ніч, чи темно, чи світло. Останні вісімдесят, вони люди сонця. Вони прос-, е, просинаються тоді, і їх, е, м, мозок, коли вона, вони бачать перші промені. Якщо вони так встають, то у них дуже, вони ди-, дуже дієві, вони багато мож-, можуть зробити.
Чимало людей вважають, що оновлення режиму може спровокувати стреси та інші проблеми зі здоров'ям. Є й ті, хто не помічає якихось змін у своєму самопочутті, коли годинник переводять.
Для меня в отношении здоровья не знаю. Но вот знакомые мои говорят, что многим это влияет на сосудистые. То, что, ну, для меня, скажем так, это туда-сюда гонять непонятно зачем, насколько это экономия, тоже не ясно.
Не вважаю, що це дуже якось змінює наше життя, повсякденність. Графіки не змінюються. Як ходимо на роботу на, там, о восьмій годині і ходимо о восьмій, то не вважаю, що це взагалі так дуже на щось впливає. Прокидатись буде трохи, трохи складніше, так. Але до всього звикаєш.
Нині фахівці сперечаються, варто чи ні переводити годинник. Медики виступають проти, оскільки перехід на літній чи зимовий час – стрес для організму. До того ж це призводить до зниження концентрації уваги.
В цей період організм він здатний до порушення з боку центральної та гуморальної, тобто ендокринної нервової систем. Мова йде про такі гормони, як кортизол і мелатонін. Кортизол – це гормон стресу. Під час його викиду збільшується рівень цукру в крові, підвищується артеріальний тиск, збільшується частота дихання та серцевих скорочень. А мелатонін – це навпаки, це гормон сну, який виробляється лише у абсолютній темряві. При його недостатньому виробленні організм відчуває недосипання, порушується сон, звідси людина стає дратівливою.
Медики радять завчасно підготуватися до переведення годинника, зменшити кількість енергетичних напоїв і кофеїну. Не зайвими будуть і вітаміни. За кілька тижнів до цього менше користуватися гаджетами в нічний час та раніше лягати відпочивати.
Треба збільшити дозу овочів та фруктів, тобто, щоб імунітет не дуже страждав. Треба вимірювати артеріальний тиск вчасно, приймати ліки, призначені лікарем, і контролювати свій стан. Перед Переведенням на зимовий час, хоча він і доказаний, що він більш є фізіологічним для організму, треба, <laughs> скажімо так, зменшити фізичну активність і більше приділяти собі уваги.
В Україні щороку переводять стрілки годинника на літній та зимовий час. Більшість сучасних комп'ютерів і телефонів налаштовуються автоматично, а на механічних годинниках це потрібно робити вручну. Завдяки переведенню стрілки на зимовий час ми довше спимо. Щоправда, лише на одну годину в році. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.